Привіт всім! Пропоную сьогодні познайомитися з професіями, які вивчають та досліджують тварин. Одну з професій ми з вами вже чули. Це вчені, які вивчають пташок. Хто пам'ятає, як називається професія? Вчений, який досліджує та знає все про пташок, називається орнітолог. Знайомтеся, це зоолог. Люди цієї професії вивчають та досліджують тварин, що мешкають в природі. А чи знаєте ви цю професію? Я впевнена, що більшість з вас знають професію ветеринар. Це лікар, який лікує тварин. А це професія герпетолог. Що ж вивчає він? Підказки є на зображенні. Вчені вивчають ящерок, змій, жаб та черепах. А це перед вами ентомолог. Ці вчені знають все-все-все про комах. А ось вчені, які вивчають риб, називаються іхтіологи. Намалюйте, будь ласка, професію, яка вам більше сподобалася. А для кращого запам'ятовування професій переходьте за посиланням або скануйте QR-код та пограйте в гру. До нових зустрічей! До побачення!